Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як правильно здійснити пошук автомобіля, не маєте часу, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Ford Focus MK3 в універсалі в гарному кольорі. 12 рік, 1,6 дизель, 280 пробігом. Механічна коробка передач, вартість автомобіля 8 тисяч доларів. Тут контакти до власника. Тканинний салон, клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V60, 15 рік, 2.0 дизель на автоматі, в топовій комплектації, прем'єр, є клімат-контроль, підігріви, безключовий доступ, двигун 2.0 бензин, 126 пробігу, ціна 13 999. Люк, світлий шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane в універсалі з музикою Bose, це 17 рік, 1,5 дизель, 164 пробігу, ціна 13 950. Бачимо контакти. Комбінований салончик, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Lancer, 9 рік випуску, 1,8 бензин, 216 пробігу, автомобіль Швейцарії, тут контакти до власника. Ціна 8400, торг, звичайно, присутній. Автоматична коробка передач.
На гарних дисках. Ще непогана резина. Мінімальна вироботка по дисках бачу. Значить, тканинний салон, автоматична коробка передач. В кузові, до речі, хетчбек. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. На оригінальних дисках. 2008 рік, 1,6 двигун. Треба уточняти, який. 5800 вартість автомобіля. Тут контакти. Так, по салону титаніум, клімат-контроль. В класній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Meganчик. Комплектація Intense, 20 рік. 1,5 дизель, автоматична коробка, не робот. 173 тисячі пробігу, сервісна книжка, контакти. Вартість автомобіля. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Superb. 19 рік, 2,0 дизель. В максимальній комплектації, 210 пробігу, контакти ось тут. Вартість автомобіля 20 500 доларів. Так, чорний шкіряний салон, клімат-контроль, гарні комплектації, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Шкода Superb. Тут ще два варіанти. Темно-сірий колір. 19 рік, 19 200 по вартості, 184 пробігу, двигун 2.0 дизель. Пробіг пишуть оригінальний, гарна комплектація. Контакти ось тут. Він код також фіксую. Шкіряний салон, форкоп та парктроніки. Так, покажу поруч варіант в білому кольорі.
На якийсь взяти робу, там взагалі без газу не
Так, по опису. 16 рік, 2.0 дизель на 140 кВт, контакти бачимо. 144 тисячі пробігу, ціна 18 900. Також шкіряний салон, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat в універсалі, в гарній комплектації з панорамкою. Це 15 рік, 2.0 дизель. Вартість автомобіля 12 999. Він-код покажу.
На гарних дисках. Так, у нас тканинний салон, механічна коробка, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Шкода Октавія А5 в седані. 1,6 бензин, 179 пробігу, механіка, ціна 8600. Бачимо контакти. Він-код до перевірок. Машинка тонована, тому трошки погано видно. Тканинний салон. Б5 Passat в універсалі. 2004 рік. Так, двигун 2.0 дизель, 280 пробігу, вартість автомобіля 4700. Тут контакти до власника. Пишуть, що є клімат-контроль, зараз перевіримо. Так, заглянемо по салону. Є клімат-контроль, кліматронік з форкопом. Шкода Фабія в універсалі. 12 рік. Контакти бачимо. Ціна, на жаль, не вказана, двигун бензиновий, пишуть, на повному заряді. Тканинний салон, підігріви, клімат-контроль. Ну так, комплектація досить гарна. Гарна резина на дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в універсалі. З акустикою Bose пишуть. Так, є панорама, 1,6 дизель на 96 кВт, 282 пробігу, ціна 9100. Бачимо контакти. На оригінальних дисках. Комбінований салончик. Є панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A5. 2010 рік, 1,8 бензин, 223 пробігу, автоматична коробка. 10 500 вартість автомобіля, бачимо контакти. Тканинний салон. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. 2006 рік. 166 тисяч пробігу. Бензиновий двигун. Без ДТП пишуть, без підкрасів. Ціна 5650. Контакти бачимо.
Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія в універсалі. 2006 рік, 2.0 дизель, шестиступенева механіка, 299 пробігу, два комплекти резини на дисках. Бачимо контакти, ціна 5800. Вже на реєстрації. Тканинний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А7 2020 року випуску. Тільки за аукціону 2.0 дизель в рідній фарбі з рідним пробігом. Ціна 16 950. Бачимо контакти. Він-код до перевірок. Тканинний салон, клімат-контроль. На оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane третього покоління. Значить, 13 рік, 1,5 дизель, 280 пробігу, механічна коробка, ціна 8500. Тут бачимо контакти. Клімат-контроль. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Електромобіль Nissan Leaf. 13 рік, <clears throat> 24 кВт. Батарейка, 109 тисяч пробігу, 6900 вартість автомобіля, бачимо контакти. Він код для перевірок.
Цікавить вас чи ні, що ви ходите там фотографуєте?
Це є відеообзор на YouTube канал. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника.